У мене прямо зараз виник такий певний поток думок, не можу спати, потрібно прямо записати, тому що це, на мій погляд, дуже важливо. Почну, мабуть, з того, що сьогоднішній день – це розкриття поняття люди. Ну, по-перше, у мене є претензії до нашого календаря, до нумерології нашого календаря, тому що обривається певний цикл, який ми з вами проживаємо, якраз поняттям люди. Тобто нас не ведуть в мислити, нас не ведуть в наш, нас не ведуть в он, в покої, в рици. Тобто дуже багато понять просто не розкривається на рівні чисел. Да? І саме от буквичних понять, а по буквиці 49, і, до речі, от про світ Бардо я і про 49 днів цього світу Бардо я прочитала, тобто якраз буквиця, вона нас і виводить в інший вимір, тому що закінчується на іжа, тобто перевтілення. Але для того, щоб це було можливо, да, потрібно правильно направити людину. І знову ж таки акцентом сьогоднішнього дня був пост дівчини, яка там займається і психологією, я так розумію, і фінансовою грамотності вона веде. Я так розумію, що вона сама з Казахстана, а проживає зараз в Польщі. Але вона виставила пост з приводу того, щоб ви залишили як яскраву картинку, тобто якщо би вас, ну, в даний момент, да, переселили в інший світ, щоб ви залишили як яскраву якусь подію життя. Я пишу в коментарях, що у мене зараз досить яскраве життя, і я не можу виділити прям одну картинку. Вона відповідає, що в стані переходу, в смерті, людина знаходиться якби в тумані. І от прям саме одна картинка, яка застигає. Я з нею не погодилась, тому що я вважаю, що саме головне, за чим ми сюди приходимо, це саме за досвідом. І наскільки багатий цей досвід, залежить в принципі від того, наскільки людина бажає, да, прожити свідоме життя. Тобто, якщо вона в тумані, це в тумані, але я сьогодні приїхала до чоловіка і знову ж таки, от вибачте, будь ласка, за, можливо, такі теми, які я зараз підніму. Але от у мене виникло, знаєте, духовність – це про злиття, про якісне злиття чоловічого і жіночого.
По буквиці в Вієді, тобто оця цілісна картина, вона виникла тоді, коли первинний імпульс Бога-Творця, Бога Отця, да, Батька, поєдналися з тими, кого він торкнувся і у кого поклик, да, тобто був відклик зворотній. І все це, коли об'єдналося, виникла оця Вієді, перша картина, перша цілісний образ. Потім він вже почав розкриватися концентрацією енергії, да, там, глаголі, да, поняттями добро, дії, да, певний вплив, поняття єсть, тобто це потім. Але оцей, вибачте, оргазм поєднання чоловічого і жіночого, він дуже важливий з точки зору земного життя. Ви розумієте, що у нас, якщо кажемо ми про природній світ, не про книжки, не про те, як преподносять нам якісь релігійні, да, будемо так казати, я вважаю, що це викривлені вже знання, які відірвані від нашої реальності, тому що в нашій реальності життя починається з того, що поєднуються клітини чоловічого і жіночого. Тобто відбувається оце злиття. І, на мій погляд, якщо ми кажемо про поняття людини, то дуже важливе саме оцей оргазм злиття на рівні зачаття, на рівні родів і на рівні потім входження вже зрілої форми, коли ти сам відкриваєш ці світи. Тобто для того, щоб нам перейти все ж таки в це поняття творення, я не кажу зараз про Ісуса Христа, тому що в ньому вже були поєднані оці первинні форми. Ми з вами потомки Адама з Євою, і нам дуже важливо входити саме через злиття чоловічого і жіночого, через оргазм злиття. От в це поняття у мене просто сьогодні був такий дуже цікавий стан, коли, по-перше, от, знову ж таки, мене вивело просто от на рівні світла, да, на рівні відчуттів зовсім в інший простір, це по-перше. А по-друге, у мене прям народився інсайт, що саме в оргазмі, я про це десь знала, про це, але от сьогодні прям ще раз хочу про це сказати, що дуже важливо народжувати дітей в оргазмі. Тому в ведичній культурі, вибачте, батько приймав роди.
Той, хто зачав, той повинен запросити у цю дитину, по-перше, через злиття можливо народження нової форми. І от коли дитина зачинається і народжується в оргазмі, у неї оці в'єді, тобто відкриваються виміри, розумієте? Тому ті, хто захотів порушити цей баланс, да, оці енергії, на мій погляд, які не були рідними нам. Розумієте, ми, на мій погляд, наша проблема на рівні людства, на рівні людини, на рівні чоловіка в тому, що ми слухаємо чужі нам енергії. І не йдемо в пізнання, ми не йдемо в взаємодію. Ще один момент я сьогодні навіть чоловіку промовила. Я сама вчилася певний період, вчилася бути жінкою на рівні жіночих практик, які вела жінка. А сьогодні, знаєте, от я згадала одну фразу, яку я ще в підлітковому віці я почула, але хочу от прям її розкрити. Як покращити, вибачте, сексуальне життя, для початку знайти партнера. І сьогодні я кажу, от замість того, щоб от з мамою у мене виник, да, конфлікт, коли вона читає книжки і вчить наїзусть, замість того, щоб взаємодіяти і думати про благо, наприклад, мене. Вона мені до сих пір перекриває на рівні мислення, на рівні дій мені дорогу, розумієте? Тобто вона закриває, тому що от людині обов'язково потрібно прокачати свою значущість і владу на тому, що вона може закрити мені шляхи. Не відкрити, а закрити саме. І те ж саме я можу сказати про різні практики. Замість того, щоб запитати у партнера, що народжує його задоволення, тут пропонується купа жіночих тренерів, які там вагіною кульки розбивають, чи ще якусь фігню творять, замість того, щоб взаємодіяти з партнером. Тобто основний мій посил в плані духовного, що таке духовного восходження, да, по буквиці? Це зчитування різних пластів людини. І цього неможливо досягти в книжках, розумієте? Це потрібно живе спілкування, не з мертвими книжками, а живе спілкування з живою істотою, як з тваринним, да, з природним світом, з людьми, з богами.
Але вихід на богів, ще раз, от я сьогодні, мій посил сьогоднішній в тому, що вихід на богів ми відкриваємо через якісне злиття чоловічого та жіночого. І про це неможливо прочитати в книжках. І саме на цьому злитті можливо творення. На мій погляд, перше творення, яке нам потрібно пройти як іспит, це народження дитини. Ну, я маю на увазі, да, форми, людської форми. Я не кажу, знову ж таки, я не кажу про ранг тих, хто прийшов спасати людство, наприклад, Ісус Христос. Я кажу про тих, хто вже є потомками Адама і Єви і вже зацікавлений хоча б в тому, щоб все ж таки пройти трохи інший рівень розвитку, ніж той, який замикає нас просто як соціальну одиницю. Тому духовний розвиток, на мій погляд, починається з розуміння того, що потрібно спілкуватися, взаємодіяти, навчитися взаємодіяти і дивитись на світ як на живий. І тоді якісне спілкування дає нам можливість саме росту і розвитку, яке гармонійне. Тому що, ну, вибачте, мені здається, що коли людина, ну, будемо так казати, дуже багато духовних лідерів, на мій погляд, зараз просто формують егрегор. І не для того, щоб кудись, да, там вийти чи вивести, це просто момент влади або грошей. А грошей як влади. А це, на мій погляд, зовсім інша категорія, і поняття духовності тут, ну, досить таке шатке, на мій погляд. І, на мій погляд, нам потрібно все ж таки переосмислити поняття грошей як такових. Вибачте, на дереві, яке росте, там немає цінника, розумієте? І якщо передивитись нам потрібно закони на рівні користування землею. Мені здається, що не можна купувати і продавати землю, це апріорі, розумієте? І межі – це дуже умовна одиниця, тому що я вважаю несправедливим те, що, ну, наприклад, да, Китай при їх культурі, при їх, ну, там, поглядах, да, вимушений історично просто ютитися на одній території, а Росія, вибачте, не знає, що робити з тим простором. І у нас купа земель просто занедбаних.
І я вважаю, що це несправедливо, перш за все, до матінки землі. І що нам потрібно враховувати, да, коли ми користуємося землею, поняття інтересів матінки землі, поняття інтересів людської спільноти як живих організмів. І потрібно не впихувати інших, да, людей, спільноти в своє бачення, да, а потрібно просто знову ж таки взаємодіяти з живим простором на засадах, до речі, партнерства. Я зараз, коли передивляюся просто Фейсбук, як той, хто транслює мені світогляд людей, я розумію, що дуже, знаєте, ну знову ж таки, ми не вміємо комунікувати з живим простором. У нас все замикається в основному, ну я маю на увазі як у суспільства, як у людини, на власних потребах, а я беру. Да? Тобто інші всі – це ресурс для того, щоб я взяла або я взяв. А це, на мій погляд, це не про живе, це не про духовний розвиток, це про руйнування. І знову ж таки, сьогоднішня мені підказка – це перевернутий білобог. Замість того, щоб творити, ми руйнуємо навіть той світ, який вже створений богами в оргазмі злиття чоловічого та жіночого аспекту. Тож, дуже багато, на мій погляд, потрібно передивитися з точки зору не мертвої літератури і а-ля духовних джерел, а до природи нам потрібно повертатися. І розкривати тільки те, що працює в природі, навіть якщо ви це прочитали, да? Якщо ви бачите підтвердження в фізичному просторі природи, ну тоді ок. Живіть так, на собі перевірте. Якщо це не працює на природі і на практичному житті, це все теорія, яка веде вас, ну, зовсім не до духовного розвитку. Тому, перше, змінити ставлення до світу як до живого. Друге, все ж таки поняття буквиці і зміна календаря хоча б в своєму мисленні, тому що, знову ж таки, ми не відпрацьовуємо. І, до речі, у цій дівчині, да, у якої я прочитала пост, я сказала, що я вивчаю буквицю, і в буквиці поняття «одь» – це про те, що основний Да, основна цінність, за якою ми приходимо, це родова пам'ять як засіб енергоінформаційного обміну. Тобто ми ці знання повинні зберігати. Але зберігати ми їх можемо і передавати, до речі, родову, я так розумію, приналежність знову через цей оргазм злиття чоловічого і жіночого. Тобто цей аспект дуже важливий. Недаремно в релігіях прибрали секс, викривили поняття народження. Да? Я, до речі, от завела кіз для того, щоб знову ж таки перепрожити, перепрошити в собі оце, знаєте, самодостатність життя в плані родів. У мене кози спокійно самі народили. Я вважаю, що це абсолютно нормальна ситуація, коли будь-яка істота здатна до продовження роду, аж жити може тільки той, хто, в принципі, да, хто може продовжити род. Він повинен народжувати сам, ну, не сам, я маю на увазі в парі, а стосовно людей, то це точно. Тому що от саме на цьому відкриваються світи, є доступ до богів і відкриваються тонкі пласти, які на рівні просто фізичного тіла у нас закриті. Оцей, да, родничок, оці виходи на світ богів. Тому переосмислити, хто має потребу та вуха, нехай мене почує.